Друзі, вітаю. Е, я нещодавно, е, я пам'ят- навіть, мабуть, пам'ятаєш, да? Це, цю, цей SteelBox, SteelBook.
А, да, да, все вспомнив.
І я, е, м, я, ну, коли я купляв його, я не знав, чи є в ньому гра. Я думав, що там є гра. Але я потім трошки погуглив eBay, і на eBay, е, ну, класно звучить на eBay. Да, я наткнувся на таку штуку, що там ігор нема а, в стілбуках, вони просто продаються окремо як, е, е, як для колекції, знаєш. А я думаю, щось якось задороговато для стілбука, щоб він кор- коштував е, там, ну, в районі тисячі гривень, да? Якось воно дороговато, правда? Для стілбука.
Ну, це ж Nintendo.
Ні, я розумію. Але ми зараз спробуємо відкрити і подивитися на власні очі. Бачите, він за- зараз запакований.
Там за десять грамів силікона платиш двісті гривень.
Чуєш? Та ні, ну не треба це перебільшувати. Коротше, дивись, дуже гарний steelbook. Я радий, що він у мене є, але я більше не буду купляти за такі гроші скажені стілбуки. Я просто, якщо, якби я знав, що це е, просто steelbook без гри. А і от питання зараз: там є гра всередині чи ні?
Давайте дізнаємось.
Давай. Я зараз буду обережним, щоб ніяких е, не наробити тут царапин. Бачите, це буде оригінальна штучка, зараз і піде звідси вже назавжди, дивись.
Ага. Nintendo Switch.
Ой, все, втекла. Наклеєчка. О, можна якось переклеїти на лоба.
На ручку.
Да? Хочеш на ручку собі?
Да, дайте.
Щас, я не знаю, чи вона відклеїться з цієї сторони.
Хотя ладно, не надо.
Ну все, будемо, будемо цей. Не будемо такими сентиментальними, да? Якщо що, у мене ця гра є.
О, ні, я накле... Ладно. Я хотів наклеїти на вішку, щоб був Nintendo Switch.
Ой, на. Да? Тримай.
О, ура, мені треба.
Переклеїш собі. Так, дивись.
Я виріжу оце і наклею.
Да. Ну що, пробуємо?
Да, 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 да.
Відкриваємо? <clears throat> Джинь! Ура! У нас нічого тут нема!
Ура! КАРТРИДЖ!
Картридж! Але він просто. Ви його просто не бачите, а він насправді не.
На камері не видно просто.
Да, да, да. Коротше, отака історія, бачите? Виявляється, що. <laughs> Виявляється, що да, що у нас трошки <clears throat> на eBay.
Все, бачите?
Дивись. Е, На eBay хорошо, що я подивився. Тому що я м, ледь не купив іще один steelbook. Стілбуки це, звісно, красиво, але е- і вони реально, реально симпатичні, бачиш, з прикольними такими вкладочками. Він металевий, реально. Бачиш, який. Але ну, за тисячу гривень купляти steelbook — це така собі історія. Я розумію, що це їх ціна, І це просто випадково вийшло. Я просто подумав, що там реально є всередині гра. Уявляєш?
Угу.
А виявилося, що її там нема. Така історія.
А що за гра? Почекай, яка частина?
Ну це ж у нас Zelda Skyward Sword H D. Це те, що, до речі, на вішки є. А це просто вже
Ну, вон, це переіздання на.
на свіча, да.
Да, вона на вішки виходила.
Ну, да, да. І...
Там перша Зельда, де можна було літати.
Да, да. Отже, грайте і вигравайте. Навіть коли є невеличкі, як то кажуть, розчарування, все одно е, е, це нам не завадить далі е, досліджувати цей всесвіт.
Грустне відео.